Прости нам провини наші. Дорогі мої, продовження молитви Господньої. Прощення гріхів це найбільше чудо з чудес. Кінець кінцем, суттю усього Євангелія є прощення гріхів. Для чого прийшов Христос на цю землю? І чому помер Він на Голговському христі? Для того, щоби зробити можливим Твоє і моє прощення. Без прощення наших гріхів ми не мали б доступу до Бога, ми не могли б наслідувати життя вічне. Коротше кажучи, без прощення гріхів ми були б приречені на вічну загибель. Тому бути прощеним є найбільшим благословенням, яке людина може отримати. Блаженні, кому прощено беззаконня, і чиї гріхи прокрито, блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, як вигукує Псалмопівець Давид, у Псалмі 31, стишок. Саме цим християнство відрізняється від інших релігій вчень. Воно гарантує повне і абсолютне прощення усіх гріхів. Усі пророки свідчить Слово Боже передбачали те, що усякий, хто вірує в нього, одержить відпущення гріхів іменем Його. Діяння 10:43. А в іншому місці Павло каже: нехай буде відомо вам, мужі браття, що заради нього вам сповіщається відпущення гріхів. Діяння 13.38. У молитві Отче наш Господь не випустив з уваги цю важливу істину, але нагадує нам про необхідність просити про прощення гріхів, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це друге прохання. Перше було про насушний хліб, а друге про прощення гріхів. Як не дивно, але є люди, які взагалі заперечують цю молитву і особливо ту її частину, яка говорить про необхідність просити вибачення гріхів. Наприклад, вони кажуть, що немає потреби просити пропрощення, бо ми вже одного разу і назавжди виправдалися перед Богом вірою в Ісуса Христа. Але що означає виправдання згідно з вченням Івангелії? Це означає, що Бог оголошує грішника праведникним через заслуги Його заступника Ісуса Христа. Але це не означає, що грішник стає праведним у тому сенсі, що він більше не у змозі грішити. Так, Бог грішникові ставить праведність Ісуса Христа, якщо Він вірою прийняв Його як свого Спасителя, але Він проте статен грішити. Виправдання це лише юридичний статус, але не фактичний стан праведності. ставлення нам праведності Христової і наділення нас праведністю Христовою два різні результати спокутання Христового. Першим ми отримуємо спасіння в момент нашого вірування, а другим починаємо процес нашого преображення в образ Ісуса Христа Його сили. Тому, просячи попрощення гріхів, ми не просимо нового спасіння, яке вже маємо, а прагнемо уподібнитися Христу в процесі нашого особистого свячення. Я думаю, що Ізакхей став дитям аураомим, мовим, виконав свою обіцянку відшкодувати заподіяне людям зло, хоча й зробив це не для отримання спасіння. А на знак вдячності Богові, повністю курячись Його волі. І хоча Закхей у той радісний момент свого прощення і примирення з Богом ще не встиг зробити нічого з того, що обіцяв, проте саме його щире бажання почати жити за Божими законами, дозволило йому бути виправданим перед Богом. Присвячення серця завжди передує спасінню. А справа освячення зайнята оновленням наших вчинків і зовнішнього способу життя, частиною якого і є щоденне покаяння в тому, чому ми ще не встигли виправитися. Але є ще одна думка: згідно з якою віруючі люди ніби не повинні просити вибачення, через те, що у Христі стали досконалими. А їх гріховна природа чи стара людина була повністю викоренена при їх відроченні. Їм не треба сповідувати гріхи, бо вони їх тепер просто не мають. Але це уявлення є явною помилкою, що виходить з незнання священного Писання. У такому випадку, навіщо Христос учить нас просити про прощення, прости нам провини наші? У такому разі це прохання слід викреслити з молитви Господні і сказати, що Христос помилявся. Ще біда в тому, що деякі недосвідчені християни часто беруть окремі місця і Слова Божого і зводять на них свої теорії без зв'язку з іншими текстами Писання. Вони не розглядають свій предмет інтересу у світлі усього священного Писання. У цій молитві Господь взагалі не говорить про виправдання. Це не молитва грішника, що пробудився. Це молитва належить повноцінній дитині Божій, вже виправданій душі, людині, яка пережила народження згори. Бо вона починається словами Отче наш, а грішник не має права приходити до Бога як до свого Отця. Бог йому зовсім не отець. Він отець тільки тим, які зріднилися з ним вірою в Його Сина Ісуса Христа. Отже ця молитва належить тільки тим, які на основі Христового виправлення може сказати Отче наш, і тільки такі можуть просити, просити прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватців нашим. бачити другів, щоби зрозуміти будь-яке місце у святому Письмі. Наскільки важливо у першу чергу ну, звернути увагу на те, до кого конкретно звернений цей уривок? Молитва Господня дана не грішникам, а дітям Божим. Ви, чи помітили ви як Спаситель в алегоричній формі, на прикладі умивання ніг показав своїм учням необхідність щоденного очищення? Цей приклад був даний не грішникам, але учням, послідовникам Христовим. Душі апостолів були вже обмиті вірою в Ісуса Христа, гріх і Христос уся на себе. Вірою в нього вони вже спокуті і виправдані, але на них, як на подорожніх, після запорошеної дороги були повсякденні забруднення, і тому вони потребували постійного оминання. Пам'ятаєте, коли Петро вигукнув Христу Господи, не тільки ноги мої, але й руки і голову. Тоді Христос йому відповів: у вмитому треба тільки ноги обмити. Бог весь чистий, Івана 13:9. Є одне єдине обмивання усієї людини це виправдання, яке вона отримує за віру Ісуса Христа. Але будучи вже виправданою і ходячи за порошеними дорогами цього світу, вона цим самим постійно стверджується і потребує багатократного омивання. І саме цим омиванням, дорогі мої, для нас є сповідь, купіль духовна, хоча ми прощені. І наш гріх покритий кров'ю анця. Проте, ми потребуємо прощення наших щоденних, поточних гріхів. Як ясно про це пише апостол Іван у своєму першому посланні. Сверніть увагу, кому ж він адресує це послання Не невідродженим грішникам? Ні. Читайте уважно. І ви зауважите, що його послання цілком звернене до дітей Божих. І що він їм каже? Якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе і правди у нас немає. 1 Іван 1.8. Що може бути ясніше? І далі, коли сповідаємо гріхи наші, зверніть увагу, що він має на увазі і самого себе, то він, тобто Бог, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші, і очистить нас від усякої неправди, 1 Іван 1, 9. І те, що він вже сказав до цього, повторюю ще раз щоб ніхто не помилився. Коли кажемо, що ми не згрішили, то представляємо його неправдомовним, і слова Його немає в нас. Іван 1, 10 Бог залишається вірним і праведним, і після нашого виправдання і спасіння. тому він і розраховує на наш послух йому в образі поведінки, освячення в образі мислення. Тайні покаяння і сповіді. Тому Іван каже на початку наступного розділу, що ми покликані не грішити, але якщо раптом і згрішимо, повинні негайно сповідатися зі своїх гріхів і відновити своє первинне виправдання. Отже Іван пише вірним, що вони сповідували свої гріхи. А Христос учив вірних молитися, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Можна сказати, що чим ближчими до Бога, тим величніше і жахливіше здасться нам гріховність нашого серця, людина, яка не бачить мерзенності і осквернення свого серця. Або ніколи не була відроджена, або, як каже апостол «селіпий, закрив очі, забрув про прочищення давних гріхів своїх, Друге Петро 1,9. забути про прощення своїх колишніх гріхів, тобто забути про головську жертву, може тільки відступних від віри. Але якщо Петро виділяє тут давні гріхи, то, мабуть, є і справжні гріхи, пропрощення яких така людина тим більше не пам'ятає. Але є ще така думка відносно цієї молитви і нагірної цілому Вона, мовляв, дана не для церкви. А стосується лише майбутнього часу тисячолітнього царства, тобто царства Ісраїлю, яке буде відновлене Христом після його пришестя. Тому прибічники цього погляду стверджують, що християни не повинні використовувати цю молитву. Крім того, стверджують вони, ніде в цій молитві не сказано, що треба просити і словами в ім'я Ісуса Христа, а також нічого не згадується про спокутування. Але маємо усі підстави вважати ці аргументи безпідставними. У притчі про блудного сина теж не згадане ні ім'я Христове, ні спокутування. Про це, що означає те, що ми повинні нею нехтувати. Уникні основний сенс притчі про блудного сина, і ви переконаєтеся, що вона неможлива без спокутування, а спокутування немислиме без смерті Христової. Так що у цій притчі має ціну увазі одне і друге. Просто простити блудного сина не можна. Потрібні для цього якісь підстави і ціна? Чи можна побачити в цій історії ціну, яку сплатив батько за гріх схисина? Безумовно, це не лише пущені за вітром гроші, але передушім та ганьба, яку переніс батько з боку, звичайно, жовти. Не розуміючих цієї любові людей, для них це було божевілля, бо євреї ненавиділи дітей, які не захотіли доглядати своїх батьків до самої їх смерті. Чи це не доказ думки про спокутування, даної в цій розповіді? Подібне можна сказати про молитву Господню, прохання про прощення нездійснене, безпокутної смерті Ісуса Христа. Молитва Господня від початку до кінця заснована на спокутуванні, здійсненному Христом. Скажіть, як міг би хтось сказати, Отче наш, якщо він не народив ще від Бога віру Ісуса Христа, з іншого боку, той же Євангеліст Матей, який записав для нас молитву Господню пише, людський не для того, прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати життя своє за багатьох. Матея 20, 20:28. Хіба тут немає вчення про спокутування? Думка про те, що усіх чотирьох Євангелії ніби не простежується думка про спокутування? Є результат впливу на церкву наших днів ліберального богослов'я, що повністю заперечує доктрину спокутнь. Усі чотири Євангелія звернені до вірних, проте оскільки вони описують справжні Христові слова, звернені до Його сучасників і юрею, вони носять на собі відбиток перехідного періоду, між засудженням Ізраїлю за його невіру і створенням на його уламках церкви. Увесь новий завіт є цілесне євангельське вчення, яке не можна розірвати на частини. Христос прийшов спокутувати гріхи ліхих людей, і ми бачили, як Він це вже почав робити, бо Він вже тоді розглядав себе як Божого анця, призначеного ще раніше створення світу, але явленого останнім часом для вас. 1 Петра 1, 19-20. Але що можна сказати на заперечення про те, що ця молитва стосується тільки євреїв? Сучасників Христових і діє перервана періодом церкви або часом благодаті? Отже вона знову належатиме їм, коли буде відновлене їх царство? Допустимо, що це дійсно так. Але скажіть хіба для євреїв існує інший шлях до Бога, ніж для язичника? Невже Єврей буде прощений на підставі виконання закону? Значить Бог чинить з однією людиною по одному, а з другою інакше? От що каже з цього приводу Писання? Нема різниці між Юдеєм та Греком, бо один Господь усіх, багатий для всіх, хто прикликає його. Римлян 10, 12. Але хіба це питання не стояло у Першоапостольській церкві? Стояло, дорогі мої, і Лука описується у 15-му розділі Книги діянь святих апостолів. Що ж вирішили апостоли, коли ті, що трималися юдейських передань, хотіли обрізувати язичників? Чи вирішили вони зробити два народи Божі? Ні. Але Петро сказав: серце знавець Бог засвідчив їм язичникам, давши їм Духа Святого, як і нам, нам євреям, і не поклав ніякої різниці між нами і ними, вірою, очистивши серця їхні. Але ми віруємо, що благодать Господа Ісуса Христа спасемося, як і вони. Діянь 15, 8, 9. 11. Павло також каже, що законом ніхто не виправдається перед Богом, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. У Бога немає двох шляхів спасіння і двох народів. Увесь світ лежить у слі і винен перед Богом. І тому у якому в столітті людина не жила, і хто б вона не була за тілом? Вона може отримати прощення у Бога тільки через покутну смерть Ісуса Христа. Бог не може прийняти людину інакше, як через Сина свого Ісуса Христа, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!